У невеличкому містечку Вишгород, що розкинувся на берегах Дніпра, жила дівчина на ім'я Олена. Їй було двадцять один, але ця історія почалася набагато раніше, ще в дитинстві, в той час, коли її світ, здавалося, був простим і безтурботним. Відтоді багато чого змінилося. Її батьки розлучилися, коли їй було лише дев'ять років. Все сталося швидко: сварки, грюкіт дверей, валізи у коридорі, і мама зникла з її життя, наче вирізана ножицями з сімейної фотографії. Батько, Ігор, залишився з нею, промовивши, що тепер у них буде особливий союз, хоч і без матері. Він працював електриком на місцевій ТЕЦ, людина сувора, мовчазна, з постійно злегка насупленим чолом, але в його турботі було щось надійне, як бетонні опори мосту. Вони жили удвох в скромній хрущовці на околиці міста. Щоранку Ігор без зайвих слів варив для Олени вівсянку, ставив на стіл чашку какао, залишаючи по собі легкий запах одеколону і тютюну, і йшов на роботу. Олена росла тихо, мов непомітна бур'янка біля паркану. У школі вона була сірою мишкою, не просила багато і не влаштовувала істерик. Її дім, телевізор, плед, стара кішка Мурка та батько, який ніколи не був ласкавим, але вона відчувала його любов, стриману, але глибоку. До шістнадцяти років вона змінилася не зовні, а внутрішньо. Замість звичної футболки і джинсів почала одягати сукні, що колись залишила мама. Одне з них, бордове, виязане, облягаюче, з вирізом, що підкреслював талію і ледь сягало середини стегна. У ньому вона почувала себе дорослою, трохи сміливою, майже небезпечною. Батько почав дивитися на неї інакше. Його погляди були тихими, немов легкий вітерець, який відчуваєш, але не бачиш. Він затримував свій погляд, коли вона підходила до плити, коли виходила з душу в рушникові, а її волосся капало на плечі. Олена іноді випадково проходила повз нього, наче перевіряючи, чи це справді відбувається. Вони обоє мовчали, ходили по льоду, намагаючись не прорвати крихку кригу. Вечорами вони дивилися фільми, і його рука часто лежала на спинці дивану, а вона час від часу опинялася під його дотиком. Він гладив її волосся трохи довше, ніж раніше, і це ставало все напруженішим. Одного разу, коли вона сіла йому на коліна, у своїй домашній нічній сорочці з тонкими бретельками, вона відчула, як його дихання збилося. Він не сказав ні слова, але рука його тремтіла. Серце билося нерівно, і в її душі змішалися страх, сором і непояснена тривога, що межує з чимось іншим, збудженням, яке не вкладається в звичні рамки. Вони робили вигляд, що нічого не сталося, але кожен вечір був як партія шахів з напругою в повітрі. Того дня в Вишгороді розгулялася гроза. Світло в квартирі раптово зникло, і Олена, в халаті на голе тіло, босоніж у темряві, взяла ліхтарик і пішла на кухню.
Там вона несподівано натрапила на батька, що стояв біля вікна з сигаретою в руках. Його обличчя освітлювали розряди блискавок, зосереджене, втомлене, з відтінком смутку. Вони довго мовчали, дивлячись один одному в очі. Халат торкався її тіла, і ні вона, ні він не рухалися. Тиша, що виникла між ними, була не просто мовчанням, там було щось інше, і це був лише початок. Наступні дні пройшли у вдаваній звичності. Вранці Олена готувала собі сніданок, він мовчки кивав головою, але повітря в квартирі ставало густішим, немов наповненим невидимими частками напруги. Навіть Мурка, стара кішка, метушилася по дому, не знаходячи спокою. Олена намагалася не думати про це, просто жила, навчалася у коледжі, підробляла в аптеці неподалік. Вечорами закривалася у своїй кімнаті і в голові прокручувала той погляд, ту тишу, ту тривогу. Вона все частіше ловила себе на тому, що перед сном згадує, як його рука довго лежала на її спині, часом вона навмисне ходила по квартирі босоніж у халаті на голе тіло. Пояс халата то й розв'язувався, то знову затягувався, і не зовсім випадково. Вона хотіла відчути відповідь, чи він теж це відчуває. Він став частіше виходити на балкон, довго курив, дивився в темряву. Коли вона виходила до нього, він напружувався, відводив погляд, але не йшов геть. Вони кружляли навколо невидимої межі, що пульсувала між ними, ніби шкіра могла все відчути. Одного вихідного Олена вирішила навести порядок у коморі. Вона залізла на драбину, щоб дістати коробки з новорічними прикрасами. На ній були короткі шорти і проста майка, під нею нічого. У самий невідповідний момент у кімнату зайшов батько і побачив, як вона нахилилася. Він затримав погляд, вдихнув повітря і застиге, ніби не вірив у те, що бачить. «Вибач», – швидко прошепотіла вона і зістрибнула вниз. Він тільки кивнув і вийшов у іншу кімнату. Того вечора під час вечері не було ні слова, тільки стукіт ложок по тарілках і погляди, що більше не ховалися, вони обоє були в пастці, створеній ними ж, і розірвати її означало зруйнувати все, навіть їх самих. Через тиждень сталося те, що остаточно перевернуло їхній світ догори дригом. Ігор повертався додому пізно, мокрий і промерзлий після дощу. Олена зустріла його на порозі, дала рушник, нагодувала гарячим обідом, а він зітхнув і тихо промовив: «Ти стала зовсім дорослою». Вона не знала, що відповісти, тільки мовчки пила чай, в його втомлених очах палахкотіла якась біль, від якої в грудях щось стискалося. «Я пам'ятаю тебе маленькою», – промовив він, опустивши погляд. «А тепер ти ходиш по дому, і мені важко дивитися. Соромно, бо я бачу, і не можу не бачити», їхні слова були гострі, немов голки під шкірою. «Вони просто сім'я», – сказала вона, – «просто ти і я, як завжди». Він підняв очі, повільно й уважно, з такою болем, що їй стало аж щемко, вони замовкли.
Він встав і пішов до себе, а вона сиділа, відчуваючи, як чай у руках охолоджується, ніч була довгою. Вона лежала у тонкій піжамі, слухала, як він ходить по квартирі, як капає вода у ванній, уявляла його силует за шторкою, бачила краплі на його шкірі. Як він витирає обличчя рушником, всередині неї вирувало щось заборонене, лякаюче і бажане одночасно, щось, що важко було назвати, але неможливо було ігнорувати. Часом здавалося, що вони обидва грають у шахи, де кожен хід – це випробування межі дозволеного, і хоча в їхньому житті все було похмуро і складно, вони не могли відмовитися від того, що тягнуло їх одне до одного, наче магнітом, усе тільки починалося, але чи зможуть вони подолати цю невидиму межу, чи розіб'ють її на друзки? І хто перший зробить цей небезпечний крок, історія тільки набирає обертів. Прохолодне літо в Вишгороді починалося з терпкого запаху стиглої черешні та теплого дихання Дніпра. Олена прокинулася рано, коли тонкі промені сонця пробивалися крізь жалюзі, залишаючи на її шкірі теплі смуги світла. Вона лежала нерухомо, немов боячись порушити цей крихкий спокій, що навис над квартирою, ніби перед бурею, на ній була ніжна нічна сорочка з віскози кольору крему, з мереживними вставками на вирізі і подолі, що звабливо облягала її тіло, підкреслюючи плавні вигини. Вона відчувала, як тканина лоскоче шкіру, змушуючи серце битися швидше, ніби сама сорочка була невидимим свідком її тривог і бажань. Відчуття легкого хвилювання наповнювало її груди. Вона знала, що батько вдома, чула, як він гремить посудом на кухні, але з якихось причин тягнула час, перш ніж вийти з кімнати. Кроки ходили по квартирі, і вона уявляла його, стоячого біля раковини, у старій футбольці і спортивних штанях, спина напружена, думки далеко. «Доброго ранку», – тихо сказала вона, проходячи повз нього, ледве торкаючись його руки. Електричний імпульс пробіг по її пальцях, і він завмер. Вони обоє відчули, як між ними пролягла невидима нитка, що заєднувала їх у цей момент. За сніданком вони майже не розмовляли, тільки погляди і важке дихання заповнювали кімнату. Світ став щільним і напруженим, мов туман перед грозою. Олена розрізала млинець, і він дивився, як рухаються її губи, коли вона облизує пальці, вкриті ягідним варенням. Пізніше вона прибирала в кімнаті і заглянула у комод із літнім одягом. Знайшла стару коротку блакитну сукню з відкритими плечима, що пахла літом і свободою. Вона одягла її, просто щоб поглянути, як сидить тканина на її тілі. Спина була майже гола, легка, немов повітряна, він побачив її, коли проходив повз, і сказав тихо: «Ти красива». Це було сказано ніби через силу, ніби це слово давалося йому з надзвичайною важкістю. Вона застигла, повернулася, він стояв у дверях кімнати, не заходячи. «Дякую», – прошепотіла вона.
Я не повинен цього говорити, продовжив він, але ти це знаєш. Я знаю, кивнула вона, між ними стояла мовчанка, що була важчою будь-яких слів. Вона відчувала, як по шкірі повзуть мурашки, і це не від холоду, вони не говорили про це, не торкалися, але все відбувалося на рівні жестів і поглядів. Немов хтось невидимий стер межу, яку вони так довго берегли. Наступного дня вони пішли на ринок у центрі міста. Літо тільки починалося, і базар наповнювався ароматами арбузів, вишень і стиглих помідорів. Олена одягла легкий сарафан у білосиню смужку з відкритою спиною, плетені сандалі на платформі і сонцезахисні окуляри, що надавали їй вигляду безтурботної дівчини. Що тільки-но вийшла з кінофільму, він йшов поруч із пакетами, і Олена відчувала його погляд на собі, особливо коли вона нахилялася за полуницею або поправляла лямку сарафану. «Всі дивляться», – буркнув він. «Нехай дивляться», – усміхнулася вона. «Ми ж просто батько з донькою», – пробурчав він, стискаючи ручку пакета так, що пальці побіліли. Саме так, тихо сказала вона, але обоє знали, це була лише гра слів. Вечором, після душу, вона накинула на себе короткий махровий халат і рушник обгорнула навколо голови. Він сидів на дивані і дивився новини. Вона пройшла повз, відчувши, як його очі ковзнули по оголеній нозі вище коліна. Серце забилося частіше. «Не хочеш подивитися щось разом?» Запитав він, вона кивнула і влаштувалася поруч. Вони дивилися фільм, але ніхто не звертав уваги на сюжет. Її голова опинилася на його колінах, а він пускав пальці у її волосся, ніжно, але тепер кожен жест був насичений новим змістом, а вона закрила очі, вдихнула глибше, відчуваючи напругу, що тягнулася між ними, мов струна, натягнута до межі. Вони сиділи поруч, обличчя близько, і в його очах горіло щось первісне, невловиме, він нічого не сказав, і вона також мовчала, повільно тягнучись до нього, наче хотіла обійняти. Він не відсахнувся, а замість цього обняв у відповідь, руки ковзали по її спині, повільно, обережно, але без страху, їхні губи не торкалися, але дотики говорили більше тисячі слів. Вона відчула, як його рука затрималась на її стегні, а вона притиснулася всім тілом, наче стала частиною його. Коли вона відступила, в його очах була буря, але він мовчав, і вона нічого не чекала. Вони обоє знали, попереду ніч, у якій ніхто не намалює меж, ніч почалася буденно і лінькувато, але щось у повітрі було не так, волога після дощу, тиша, ніби місто затамувало подих. Лампа в кутку давала м'яке, майже інтимне світло, вона була вдома сама цілий день, батько затримувався на роботі. Вона ходила квартирою у своїй улюбленій темно-синій сорочці до середини стегна, злегка прозорій, м'якій, наче вода. Під нею лише тіло і аромат ванілі від лосьйону.
Волосся зібране у високий недбалий пучок, а на ногах – білі гольфи до колін із сірим кантом, її маленький бунт, на який він завжди звертав увагу, коли він прийшов, все йшло як зазвичай. Вечеря, телевізор, вона повільно ковзала повз нього, кожен крок трохи голосніше, трохи сміливіше. Він чув, відчував, розумів, потім він запросив подивитися кіно. Вона без слів влаштувалася поруч, закинувши ноги на подушку. Ніжна нічна сорочка з мереживом, відкритою спиною, підкреслювала кожен рух її тіла, вона обережно поклала голову йому на коліна, і він знову пускав пальці в її волосся, ніжно. Але тепер кожен дотик ніби проник у глибину душі. Пальці ковзали по шиї, зачіпали, не відступали, вона не рухалася, вдихала тепло його дотику. «Тату», – прошепотіла вона, – «ти коли-небудь відчував, що все змінюється, але не знаєш, коли саме це почалося?» Він мовчав довго, потім його рука зупинилася на її плечі, тепла, важка. Відчував, тихо сказав він, і боюсь цього, вона сіла навпроти, їхні обличчя були близько. Його погляд метався між її очима і губами, не наважуючись на дотик, але вона відчувала кожен його імпульс, він стискав кулаки, а вона взяла його руку і поклала на своє стегно. Повільно, без слів. Пальці тремтіли, ковзали по внутрішній стороні, ледь зачіпали вище, а потім зупинилися, вони обидва знали, ще один крок, і назад дороги не буде. І все ж вони продовжували дихати в унісон, глибоко, голосно, нерівно, його лоб торкнувся її, голос був ледве чутним. «Ми на краю», – прошепотів він. «Так», – кивнула вона, – «це наш край, тільки наш». Вони замерли в цьому моменті, майже дотик, майже поцілунок, майже гріх, але поки що, ні, вона повернулася до себе. А він залишився сидіти, дивлячись у одну точку, вони обидва знали, але не простять таких майже. Наступного ранку за вікном ще було темно. Лише ліхтарі у дворі малювали на стінах смуги світла. В її грудях щось неспокійно кололо, немов невидима нитка натягнулася до межі, залишалося лише зірватися, вона пройшла коридором босоніж. В чоловічій тонкій сорочці з запахом прального порошку і одеколону, легка, вільна, ідеальна довжина ледве прикривала стегна. Під нею – ніщо, крім м'яких вовняних шкарпеток у смужку, він був на кухні у темній футбольці і спортивних штанях, варив каву. Тиша була густою, мов мед. «Доброго ранку», – сказала вона, сівши за стіл. Занадто рано, відповів він, не обертаючись, вона дивилася, як рухаються його плечі, як він стискає чашку, як здригається від сквозняка, він подав їй каву, і вона обхопила чашку теплими долонями. «Ти спав?» – запитала вона, він покачав головою і сів навпроти, поклав руки на стіл, вони довго мовчали, лише дивилися одне на одного. Все було сказано раніше, залишилися лише дії. «Нам не можна», – нарешті промовив він.
Я теж, відповіла вона, він вийшов, обережно торкнувся її щоки, пальці тремтіли, ніби дотик до вогню, що може обпекти, але не можна не торкатися, вона піднялася, дивилася йому в очі. Що тепер? Шепотіла. Не знаю, чесно відповів він, але не хочу більше жити в напівмірах. Не з тобою, його руки обвили талію, вона підняла голову, і вперше їхні губи торкнулися, ніжно, обережно, майже невідчутно, це не був поцілунок пристрасті, це було щось глибше, довгоочікуване, як перший дощ після спекотної засухи, вони стояли в передпокої, схилившись одне до одного, як дві половинки одного секретного пазла, не було ні похоті, ні поспіху, тільки неминучість, руки ковзали по спині, по тилиці, стегнах. Вона не опиралася, відповідала кожним м'язом і кожним биттям серця, в ту тишу ранку вони ступили туди, куди не мали права. На дивані під м'яким світлом лампи його долоні вивчали її шкіру з трепетом і страхом, наче вона могла зникнути, вони цілувалися довго, жадібно, але ніжно. Не поспішали, вечір у Вишгороді вкривав місто м'яким темно-синім покривалом, а в повітрі відчувався запах свіжоспеченого хліба з маленької пекарні на розі вулиці. Олена відчинила вхідні двері своєї нової кімнати, що розташувалася на третьому поверсі старого будинку неподалік від центру. Вона занурилася у тишу, яку відчувала наче другий подих, відсутність його, батька, стала болючою, але й необхідною. Тепер вона могла нарешті дихати, не боячись власних думок, кімната була невелика, проте затишна. Стіни були пофарбовані в ніжний блакитний, а на підвіконні стояли кілька горщиків із квітами, її маленький острівець спокою. Олена зняла темно-синю сорочку, що стала її своєрідним захистом, і повісила її на вішалку. Вона залишилася в тонкому білизняному комплекті, легкому, майже прозорому, який підкреслював її тендітну фігуру. Біля ліжка лежала книжка з поезією Ліни Костенко, вона любила перечитувати її в моменти сум'яття душі, раптом телефон задзвонив, порушивши спокій. На екрані миготів незнайомий номер. Серце стиснулося, і вона, трохи вагаючись, відповіла. «Олено, це я», голос на іншому кінці провів холодним струмом по її шкірі. Це був Ігор, вона відчувала, як у грудях розливається суміш несподіванки і тривоги. «Що сталося?» – запитала вона, намагаючись стримати тремтіння в голосі. «Нічого страшного», – відповів він тихо. «Просто я не можу забути ті дні. І я хочу поговорити. Особисто». «Я не знаю, чи готова», – промовила вона, але розуміла, що вже давно цього чекала. Вони домовилися зустрітися наступного вечора в парку, де колись гуляли разом. Наступного дня Олена готувалася до зустрічі.
Вона обрала легку сукню кольору пшеничного поля, що ніжно облягала її талію і спадала до середини стегна. На ногах були відкриті босоніжки з тонкими ремінцями, що додавали їй грації. Волосся було розпущене, злегка хвилясте, а на шиї блищала тонка срібна ланцюжок із маленьким кулоном, подарунок матері, яку вона пам'ятала лише за фотографіями. Вийшовши на вулицю, вона відчула, як легкий вітерець грає з її сукнею, приносячи запах липового цвіту. Дорога до парку була знайома і водночас нова, ніби поверталася у минуле, але дивилася в майбутнє. В парку Ігор уже чекав. Він був у простій білій сорочці і темних штанях, його постава залишалася такою ж зосередженою, але в очах світився м'який вогник. Коли вони зустрілися поглядами, обидва відчули, як між ними знову запала невидима іскра, вони почали йти разом по стежках, обсипаних літнім листям, розмовляючи про прості речі – погоду, роботу, книги. Але в кожному слові, у кожному погляді ховалося більше, ніж вони дозволяли собі визнати. Раптом Ігор зупинився і, не відводячи очей, промовив: «Я знаю, що між нами багато чого забороненого. Але я не можу ігнорувати це почуття. Воно сильніше за мене». Олена відчула, як серце почало битися швидше, і вона відповіла: «Я теж відчуваю це, але нам потрібно бути обережними. Це може зруйнувати все, що ми маємо». Вони стояли поруч, і між ними висіла напруга, що нагадувала грозову хмару, готову вибухнути в будь-яку мить. Раптом із-за кущів пролунав легкий сміх, це була їхня давня знайома, Лариса, яка несподівано з'явилася на сцені їхньої зустрічі. «О, дивіться, хто тут у нас!» – жартома сказала вона, підморгуючи. «Здається, у вас тут свої секрети, так?» Ігор нервово усміхнувся, а Олена відчула, як кров приливає до обличчя. «Ларисо, ти як завжди вчасно», – відповіла вона, намагаючись приховати свої почуття. «Та я просто проходила повз і помітила, що тут щось неспокійне», – посміхнулася Лариса. «Може, каву вип'ємо?» Вони погодилися, і троє розташувалися на лавці неподалік. Розмова пішла легка і невимушена, але Олена помічала, як Ігор час від часу кидає на неї погляди, повні сумніву і бажання. Вони не знали, що за їхніми спинами уважно стежить хтось інший, людина, що тримає в руках той загадковий лист, і чия присутність може змінити все, що ж приховує цей лист. Які таємниці він може розкрити? І чи зможе Олена з Ігорем пережити нові випробування, які вже наближаються, відповіді чекають на них за обрієм, де кожен крок може стати фатальним.
Під вечірніми ліхтарями Вишгорода тіні довго витягувалися по бруківці, немов намагаючись сховати невисловлені слова і таємниці, що розмивали межі між минулим і майбутнім. Олена та Ігор сиділи на старій дерев'яній лавці біля ставка, в оточенні шелесту листя і легкого подиху прохолодного вітру. Лариса, їхня давня знайома, відходила трохи осторонь, уважно спостерігаючи, але вміло приховуючи власні думки під легкою посмішкою. Олена відчувала, як серце калатає в грудях, немов барабан війни, що заграє перед битвою. Вона знала, що цей вечір може змінити все, або звести на новий рівень їхню складну, напружену зв'язок, або розбити на друзки те, що так важко зібрати. Ігор, здавалося, теж перейнятий внутрішньою боротьбою. Його погляд то знаходився на її очах, то опускався на тонкі пальці, що нервово грали з подолом сукні. Він рушив руку вперед, ніби хотів торкнутися, але зупинився, не наважившись. «Олено», – тихо промовив він, – «ти – найважливіша людина в моєму житті. Але між нами – стіна, яку ми самі ж будували». Вона підняла очі і відповіла, «Можливо, цю стіну можна зруйнувати, якщо ми будемо чесними, хоч би з самим собою». У цю мить з глибини парку пролунав різкий шелест, це кущі злегка здригнулися, і з-за них вийшов чоловік середнього віку, з темними очима, які пильно спостерігали за ними. Він тримав у руках пожовклий аркуш паперу, той самий загадковий лист, який вже довгий час крутився у тінях їхнього минулого. Лариса миттєво піднялася і кинула Ігорю тривожний погляд. Чоловік зробив кілька кроків уперед і голосно сказав: «Олено, Ігорю, думаю, настав час дізнатися правду. Цей лист не випадково потрапив до мене. Він розкриває те, що ви хочете приховати навіть від себе». Олена відчула, як холод пробігає по спині. Вона кинула погляд на Ігоря, який стиснув кулаки, нібито готуючись до незворотного. «Що в цьому листі?» Прошепотіла вона. Чоловік розгорнув аркуш, і на світлі ліхтаря з'явилися слова, написані старим почерком. Це був лист, датований ще кілька років тому, в якому розкривалися неочікувані факти про їхню родину, таємниці, що могли зруйнувати не лише їхні стосунки, а й усе їхнє життя. Лариса, не витримавши, кинулася вперед: «Ми не можемо дозволити минулому керувати нашим майбутнім. Вибір за вами, але правда завжди виходить назовні». Олена відчула, як сльози набігли на очі, але не від страху, від усвідомлення, що тепер все зміниться. Вона знала, в цю ніч вона не просто стоїть на порозі нового розділу свого життя, а на межі, де любов, зрада і таємниці переплітаються в небезпечному танці.
Ігор повільно підняв голову і промовив: «Ми пройдемо через це разом або зламаємося назавжди». Вітер налетів сильніше, і лист, який тримав чоловік, майже зірвався з його рук. Немов самі сили долі прагнули стерти те, що було написано. Олена глянула на небо, де повільно згасали останні промені сонця, і подумала, що чекає нас попереду. І чи вистачить у нас сили зустрітися з правдою лицем до лиця? Несподівано вдалині пролунало дзвінке квакання жаб, ніби сама природа нагадувала, кожна історія має свої темні води, де ховаються загадки. І ця загадка ще далеко не розгадана, в їхніх серцях, мов тінь, залишився несказаний страх і надія, дві сторони однієї монети, що скоро впаде, змінюючи все назавжди. Що ж станеться, коли вони відкриють цей лист до кінця? І чи зможуть вони вижити в бурі, яку спровокувала правда? Перші сутінки оповили Вишгород, немов теплим пледом, і місто почало занурюватися в спокійну ніч. Олена стояла на балконі своєї квартири, вдихаючи прохолодне повітря, що приносило запах липового цвіту і свіжої землі після недавнього дощу. Вона тримала в руках аркуш, пожовклий лист, який той чоловік у парку передав їй і Ігорю. Лист, що відкрив перед ними двері у світ, про який вони боялися думати раніше. Її пальці тремтіли, коли вона розгортала сторінки, а очі намагалися розпізнати знайомий почерк. Там були деталі, які ставили під сумнів усе, що вона знала про своє дитинство, батьків і навіть про себе саму. В одному з абзаців йшлося про давно забуту сімейну таємницю, яка могла пояснити багато речей, чому мама раптово зникла, чому батько так змінювався, і чому між ними завжди було щось невимовлене. Олена відчула, як холод протікає по спині, але одночасно в її грудях запалав вогонь, вогонь непокори і бажання дізнатися правду, якою б гіркою вона не була. Вона знала, тепер повернутися назад неможливо. У цей момент пролунав дзвінок у двері. Серце її здригнулося. Хто це може бути так пізно? Вона швидко сховала лист у ящик столу і пішла відчиняти, на порозі стояв Ігор. Його обличчя було втомленим, але в очах палала рішучість. Він увійшов, не чекаючи запрошення, і замкнув двері за собою. «Ми мусимо поговорити», – сказав він, голос його був низьким і напруженим. Олена кивнула, і вони сіли поруч на диван. Вона витягла лист і поклала його між ними. «Все це правда?» – запитала вона, дивлячись на нього. Він важко зітхнув і повільно кивнув. «Так. І це лише верхівка айсберга». Вони почали обговорювати лист, згадуючи давні події, які раніше здавалися незначними. Кожне нове відкриття було ударом, але водночас і полегшенням. Тепер вони знали, що причина їхніх складних стосунків криється глибше, ніж просто мовчання і нерозуміння.
Під час розмови Олена помітила, як його рука ледь торкнулася її плеча, жест підтримки і спроба подолати прірву між ними. Раптом у кімнаті з'явився легкий шум, це Мурка, стара кішка, тихо пробралася до них, вкриваючи свої лапки м'яким стуком по підлозі. Вона зупинилася біля дивану, дивлячись на них великими зеленими очима, немов розуміючи, що відбувається щось важливе. Олена посміхнулася. І в цю мить між нею і Ігорем знову пробігла іскра, не таємна, а справжня, людська, що народжується в моменти, коли двоє готові знову довіритися одне одному. Вони знали. Попереду буде багато випробувань, але тепер у них з'явилася зброя. Правда, на ранок Олена отримала повідомлення від незнайомого номера: «Пильнуй, не всі хочуть, щоб ця історія вийшла назовні». Її серце стислося. Хто це? І чому цей хтось так боїться правди? Вона подивилася на Ігоря, і між ними промайнула тиша, мовчазна угода, що вони не відступлять, навіть якщо за ними почнеться справжня битва. Що приховується нова загроза? І чи зуміють вони втриматися на краю прірви, що раптом відкрилася під їхніми ногами? Відповідь, як завжди, ховається у темряві. Але вже зовсім скоро світло проллється на всі приховані кути їхнього життя.